Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне, тож розповім про пакунок пораненого для військових у медзакладах, про повернення більше ніж 7 тисяч військових на службу після СЗЧ, про п'яного мотоцикліста із Хмельниччини та відкриття в області першого центру ветеранського розвитку. Далі про це та інше детальніше. Військовим, які потрапляють до медичних закладів, буде видаватися пакунок пораненого, заявив заступник міністра оборони Сергій Мельник. Військові, які зазнали поранень, отримуватимуть спецнабори із адаптивним одягом, засобами гігієни та спеціальним посудом. Загалом це 30 позицій. Набори враховують потреби поранених у перші дні госпіталізації, комплекти для захисниць адаптовані із урахуванням їхніх потреб, адаптивний одяг забезпечує доступ до місця маніпуляцій без його зняття. Тестування цього одягу було проведено у жовтні минулого року на Запорізькому напрямку. До війська із СЗЧ вже повернулося понад 7 тисяч військових, з них 4396 осіб вже офіційно поновлені на військовій службі. Щодо решти, то відбувається процес поновлення та закриття кримінальних проваджень. Нагадаю, що Верховна Рада продовжила термін добровільного повернення на службу тих військових, які самовільно залишили частину до 1 березня 2025 року. У Городку родинам загиблих за Україну військовослужбовцям вручено державні нагороди, ордени за мужність третього ступеня посмертно. Віктор Лаба та Сергій Токар мужньо захищали свою батьківщину. Віктор був командиром танку, Сергій – розвідником. Їх проводжали в останню путь у червні 2024 року, Віктора 7, а Сергія 8 числа. Про це повідомили у громаді. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, указом президента України Віктора Лабу та Сергія Токара нагороджено орденами за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та шана героям. Патрульна поліція днями зупинила мотоцикліста на вулиці Панаса Мирного, який порушив правила дорожнього руху. А під час спілкування із 33-річним водієм поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу Драгер, і результат показав 2,50 проміли, що понад 12 разів перевищує допустиму норму. На водія оформили адміністративні матеріали.
На Хмельниччині відкрили перший центр ветеранського розвитку. Основна мета центру – це підтримка ветеранів війни, членів їхніх родин та родин загиблих захисників і захисниць України через професійну реінтеграцію, освітню підготовку, адаптацію до цивільного життя та комплексну реабілітацію. Отож, відтепер при навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут доступні освітні програми, курси та тренінги для професійної підготовки і перепідготовки для ветеранів, розвиток фізичного здоров'я, у тому числі послуги з реабілітації, це гідрокінезіотерапія, ерготерапія, лікувальна фізкультура, масажі. При закладі створені також умови для ветеранів війни із інвалідністю щодо сприяння їх соціальної інтеграції та заходи у сфері адаптивного спорту, а також консультаційна, психологічна та методична підтримки. Сьогодні, 10 січня, на майданчику поблизу дитячого світу в обласному центрі відбулася 127-ма акція «Поверніть героїв з полону». Учасники вкотре закликали перехожих не забувати, що у цю хвилину у ворожій неволі росіян перебувають сотні захисників та цивільних. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці із 12 до 13 години. До неї може долучитися кожен. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по області 11, 12 та 13 січня. На дорогах спостерігатиметься ожеледиця, перший рівень небезпечності жовтий, тож будьте обачними та обережними. Також у Хмельницькому обласному центрі із гідрометеорології поділилися прогнозом на день завтрашній. Буде хмарно із проясненням, вночі часом невеликий сніг, вдень без істотних опадів, вітер буде південно-західним від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме 5 градусів морозу, а вдень становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме максимум 4 градуси нижче нуля, а вдень близько 0 градусів. Мирних вихідних вам та переможних новин. Підтримуємо українське військо своїми щоденними справами, зокрема донатами. На все добре.